Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний OPEL ZAFIRA B. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, зареєстрований на український облік. Авто дві тисячі десятого року виготовлення з двигуном один і вісім бензин, механічна коробка передач. По кузову авто в гарному збереженому стані, на легкосплавних дисках. Гарна комплектація, передній, задній парктронік, противотуманні фари, літня гума. Заглянемо в багажник. Тут у нас парктронік, парктроніки працюють. Автомобіль семимісний. За потреби заднє сидіння можна скласти, виходить великий вмісткий багажник. Шторка присутня, шторка працює. Стан задніх сидінь, вони нові, ними ніхто ніколи не користувався. Тут у нас в комплекті домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект присутній. Аптечка також знизу, запаска, запаска на місці. Кришка багажника без корозії, без подряпин. Заглянемо в салон.
А така дохідність, яка на заробітку дуже рідко трапляється.
Сидіння в гарному збереженому стані, килимки на місці, стеля не провисша, ціленька, задні сидіння складаються,
Людей від того, щоб робити. Але знову ж таки це системна історія. Поки що ми до цього і він тільки відворухався.
можна регулювати їх,
Свою
вони складаються, регулюються.
яка переїхала з Африки в США.
Дуже класний салон,
Можна заплатити лічильник,
пройоми чистенькі, ціленькі,
і він на відміну Vinnytsia сказав, що робити, і він наоборот
стан передніх сидінь. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання дзеркал, круїз-контроль, мультикермо,
весь час. Вони визначать
кондиціонер, штатна магнітола.
умовних п'ятнадцять-двадцять балів, вони тебе знищать, вони зруйнують твій
Пробіг автомобіля двісті дванадцять тисяч. Двигун запускається чудово,
Тобто, якщо мігрант в Америці, який там живе десять років, це знає, зрозуміло, що це
помилок немає, оберти не плавають. По кулісі все чудово,
окремо. Якщо він один раз гроші собі і не задекларує їх умовно, да, в бізнесі, то а, його майже всі вони знають.
ручник працює, підлокітник регулюється,
Голосування було на цьому тижні, ми так е, чомусь по, по радіо
всі лампочки працюють,
е, яке, як на мене, нарешті, нарешті ми відновили свою
склопідйомники працюють,
часу, тобто перехід на літній і зимовий час. Це завжди дуже
регулювання працює дзеркал.
в мережах. Це дуже дивна дискусія, тому що Вкурвали. Вкурвали, причому що очевидно позитивне рішення.
Мультикермо
Чому я кажу очевидно позитивне? Бо є висновки лікарів і наукової спільноти, які тупо однозначні, які кажуть,
працює. Стан панелі, стан пластику.
значно шкідливо, тобто це завдало певну шкоду. Людям, особливо з судинними захворюваннями.
Двигун працює чітко. Антифриз чистенький. Акумулятор в порядку. Болти не крутилися. Крила G M оригінал. Також з цієї сторони. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в телеграм-каналі. Там будуть додаткові фотографії, опис та ціна або за номером телефона. Посилання на телеграм буде під цим відео. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.